Всім привіт! Мене звати Аня, а це новий випуск проекту «Таски на роботі. Бали в універі», де ми говоримо зі студентами та випускниками спеціальностей з елементами дуальної освіти SoftServe. Сьогодні ми змінили локацію. Зважаючи на те, що на календарі червень, а на вулиці дощ, ви можете здогадатися, що ми у Львові. Зараз ми знаходимося біля головного корпусу Національного університету Львівська політехніка, або як в народі його називають Політех. Саме в цьому університеті на кафедрі системи штучного інтелекту навчається наш сьогоднішній гість. Ходімо знайомитись. Це Роман, студент четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій, а за сумісництвом – дата-сайентист у компанії SoftServe. Вже декілька років Роман поєднує роботу в компанії з навчанням в університеті, і сьогодні ми розпитаємо його, як йому це вдається. Привіт, Романе, як настрій?
Привіт, все люкс.
Оскільки трошки накрапає, я пропоную нам перейти всередину і продовжити нашу бесіду там. Отже, я розповім тобі і нашим глядачам про формат сьогоднішньої зустрічі. Ми підготували для тебе декілька питань про твій досвід навчання в університеті і роботи в компанії SoftServe. Відповідай, будь ласка, максимально чесно та відверто. Перше традиційне для нашого проєкту питання – а чому саме ай ті?
Я захопився ай ті ще десь з сьомого класу, якщо не помиляюся, відвідував деякі курси, але загалом відповідь на питання – це тому, що це така сфера, де ти розвиваєшся постійно, ти можеш себе реалізувати. Тут є сотні можливостей, сотні напрямків, починаючи від якогось геймдеву, дизайну, менеджменту, бізнес-аналітики і ще сотні нових галузей, які появляться. Це досить крута та перспективна галузь, як на мене.
Розкажи, будь ласка, про твій вступ до університету. Чим керувався при виборі місця навчання? Можливо, в тебе є якісь поради для майбутніх вступників?
Почнемо з того, що ти при вступі вибираєш е, кафедру, на яку хочеш поступити, заповнюєш пріоритет. Відповідно, якщо твій прохідний бал дозволяє, то ти потрапляєш на так звану кращу кафедру. Мені не сильно повезло на першому курсі, і я потрапив не на ту кафедру, на яку я хотів.
Можливо, в тебе якісь поради? Як пріоритизувати, наприклад. Я знаю, що цього року у вступників є можливість обрати п'ять спеціальностей і виставити пріоритети на бюджетні місця, і, мені здається, аж тридцять для контрактних.
Е, я би порадив не сильно цим перейматися, якщо можна так сказати, а більш сконцентруватися на тому, щоб отримати вигоду там, де ти б отримав найкращий базис для себе як для спеціаліста, оскільки тобі університет надасть базові знання, але він не зможе тебе покрити повністю на сто відсотків як спеціаліста, і навіть ті сто відсотків ти все рівно будеш розвиватися на роботі, ти будеш довчовуватися. І так само в університеті ти маєш довчовувати якусь практику, ще щось підчитувати. Того я би порадив вибрати таку спеціальність, яка би максимально покривала якийсь твій базис і допомогла тобі розвиватися.
Чи правильно я розумію, що перший курс свого навчання ти провів на інакшій кафедрі, не на системах штучного інтелекту? Як взагалі можливо е, перевестись всередині університету з кафедри на кафедру?
Так, спочатку першого курсу я навчався на кафедрі АСУ, а для того, щоб перевестися, тобі потрібно заповнити спеціальну заявку, підписати її у завідувачів кафедри та подати у деканат. Ну і також, якщо у кафедри є вільні місця, то вже приймуть рішення, чи готові тебе прийняти.
А чим керувався, коли вирішив перейти на кафедру систем штучного інтелекту?
А перше, це те, що мені повезло мати хорошу математичну підготовку. Я використав, ну, подумав собі, а чому б її не використати? І от тут таке місце, як СШІ, де якраз є люди, які близькі до сфери, в яку я хочу влитися.
Я знаю, що декілька років тому програма на кафедрі була переглянута. Е, можливо, це теж впливало на твій вибір, чого навчають на кафедрі системи штучного інтелекту?
Однозначно це було плюсом, оскільки навіть той факт, що наприкінці кожного семестру наш завідувач кафедри відсилає форму, де ви можете надіслати всі коментарі щодо всіх предметів, які вам сподобалися, які вважаєте потрібними, які нюанси маєте. Ну і також в ході всієї цієї співпраці, ну, навчання, ми могли вирішувати всі питання з завідувачем кафедри, і це все набагато легше. Можливо, якісь предмети є, були непотрібними. Наприклад, в наш, на мій потік в нас не була така потреба в схемотехніці. Як виявилось, вона не зовсім відповідала тому, що потрібно дата-сайентисту. Можливо, вона потрібна для якихось інших спеціальностей, але конкретно для дата-сайентиста, того, що ми хотіли бачити в СШІ, вона не сильно відповідала. І завідувач кафедри з нами погодилася, і для наступних потоків, наскільки я знаю, її вже виключили. І такого предмету немає. Її замінили якимось більш релевантним.
Угу. Тобто над програмою активно працюють і вона є актуальною, та? Вони завжди дивляться на те, що дійсно знадобиться студентові.
Так, наприклад, як я спілкувався зі студентами, навіть програму для перших, других курсів модифікують, виключають якісь предмети, балансують між предметами, навантаженнями. І я вважаю, що це класно і досить е, круто оптимізовано.
А який, не знаю, найкращий або найцікавіший, або той, який знадобився найбільше предмет вам викладали?
Е, матаналіз на першому, е, на першому курсі у нас був той самий викладач, що і на СШІ. Я вважаю, що це дуже крутий базис для дата-сайентиста. І, до прикладу, у нас він вивчався е, таким чином, що е, наш професор викладав лише ті складові, які було важко загуглити, підчитати, взнати, А лише те, що він міг знати своєї експертизи, свого досвіду, і це нереально круто, оскільки так і працюють дата-сайентисти. Все є нове, ти робиш щось нове на основі того, що вже робили, і ця експертиза, наприклад, у мене є ментор, і ментор е, розказує лише те, що було з його досвіду, те, що ти не можеш загуглити, почитати, і ти вже будуєш якусь свою думку. А на основі своєї експертизи ти вже стаєш кращим спеціалістом.
Чи знав ти, що SoftServe запровадив там освіту з елементами дуального навчання, коли збирався переходити?
Та, мені згадували це викладачі, які викладали також і на СШІ, окрім кафедри, на якій я був на першому курсі. І це виглядало мені бонусом, оскільки якраз на SoftServe я подавався на першому курсі.
Клас. Минулого року компанія SoftServe розширила перелік партнерських спеціальностей. Тепер освітні програми з елементами дуального навчання є у чотирьох містах, у шести університетах. А саме, у Львівському національному університеті імені Івана Франка, Національному університеті Львівська політехніка, Національному технічному університеті Дніпровська політехніка, Національному технічному університеті України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Для твоєї зручності ми додали їх перелік на сайт, знайти який можна за посиланням під відео. Переходь на сайт та обирай спеціальність у секції університетів-партнерів, щоб дізнатися більше. Також читай на сайті деталі про те, як працюють спільні програми та що на тебе чекає. І головне, пам'ятай, вступити на спеціальності з елементами дуальної освіти можна так само, як і на будь-яку інакшу спеціальність. Здай національний мультитест та подай заявку через кабінет вступника, обравши спеціальність зі списку на сайті. Відбір на державні та платні місця відбуватиметься за стандартною рейтинговою процедурою. Оскільки ми знаходимося в студентському просторі, який допомагав в тому числі оновлювати SoftServe, то логічне питання – це про взаємодію компанії і вас, студентів кафедри систем штучного інтелекту. Як воно відбувалося, як компанія взаємодіяла з вами, в яких рішеннях, які пропонувала компанія, ти приймав участь?
Я би розділив співпрацю компанії та університету на три етапи. Перший – це співпраця на технічних курсах, тобто тоді, коли ти не маєш практичного досвіду, але ти працюєш з ментором. Другий етап – це для мене, це коли я вже був в компанії, але ще не був на дуальній освіті, тому що вона починається з третього курсу, принаймні для мого потоку. І мені треба було перекривати це вже зі сторони кафедри, тобто узгоджувати з викладачами, що я робив в компанії, показувати це, або просто домовлятися е, на базі того, що я робив в SoftServe. І третій етап – це коли я вже був на дуальній освіті і коли я вже був дата-сайентистом, перекривалось набагато більше того, що могло перекриватися на інженерній спеціальності, оскільки сама програма більш розрахована на дата-сайентиста. Хоча вона включає також багато базових предметів, які, наприклад, в моєму профілі просто не розраховані. Вони покривають якусь більшу а, галузь, хоча я спеціалізований на якійсь одній на своїй роботі. Тому не прикриваються всі сто відсотків, як багато хто думав.
Отже, взаємодія з компанією вона почалась десь орієнтовно з другого курсу, коли ти потрапив на командні роботи.
Так.
Розкажи, будь ласка, трошки про проект, про ментора, можливо, щось згадаєш про команду.
Ми робили проект для розробників. Ми робили проект на .NET, який мав допомогти розробникам, які працюють з штучним інтелектом, поєднувати оці всі класні штуки, наприклад, розумний дім, в одну систему за допомогою .NET, замість того, щоб писати тонни інтеграцій. У нас був ментор з компанії, він був middle чи senior спеціалістом, я вже точно не згадаю. Ось, і він нам допоміг саме улагодити такі процеси, які були е, на практичному рівні. Тобто, окрім того, що ми мали якийсь базис університету, ми ще використовували те, що використовувалося на справжніх практиках.
І після командних робіт вам запропонували пройти тестування і податися на технічні курси.
Це відбувалося в паралель, але та, я прийшов на, далі вже на співбесіду, на trainee позицію, потім на джуниор позицію .NET інженера. Але згодом я змінив спеціальність на data scientist.
Розкажи, який проект ви реалізовували на технічних курсах?
В технічних курсах ми взялися за проект, над яким працювало вже не одне покоління стажерів, якщо можна так сказати, називається CAR. Це ідея щось типу Блаблакару, але для компанії SoftServe, тобто що співпрацівник може зробити request, що він хоче доїхати до офісу, і його інший співпрацівник, який на машині, може його забрати.
Так, я пам'ятаю, це така еко-ініціатива, яка була, була спроба її реалізувати в SoftServe.
Правильно. І я працював а, як інженер під керівництвом нашого ментора, плюс а, в нас був бізнес-аналітик, і деякий час у нас був дизайнер, але він працював на парт-таймі, оскільки це був не billable проект.
Угу.
Ось. І тому він через деякий час покинув, і я мав ще й прийняти позицію дизайнера на тому проєкті.
Чи допоміг тобі той досвід, який ти отримав завдяки SoftServe на командних роботах, на технічних курсах в подальшому твоєму кар'єрному шляху?
Однозначно так, тому що ти не можеш порівняти теоретичний досвід з практичним, що ти робиш на реальному проєкті. Це відрізняється у плані взаємодії з клієнтами, вони додаються як ще одна змінна. Ти додатково працюєш в команді, в справжній команді, де не всі ідеальні, є свої нюанси, треба вміти узлагоджуватися, треба вміти говорити, працювати.
І окрім того, ну, як я вже згадував, університет дає таку базу, на основі якої ти можеш а, далі розвиватися вже конкретно по тому вузькому напряму, який ти вибрав на роботі.
Тоді логічне питання, як ти отримав перший офер, як потрапив на роботу в SoftServe?
Е, все почалося з того, що в нас були такі штуки, які називалися демо на технічних курсах. І після другого демо наш ментор запропонувала пройти співбесіду. Якраз була вакансія на одну е, компанію, яка працювала у сфері oil and gas, і якраз була вакансія на три дні. І мені назначили співбесіду, і цю співбесіду я пройшов. От, на щастя.
Дякую тобі за цікаву розмову. Дякую, що долучився до нас тут в університеті. Я пропоную нам ще раз зустрітися і продовжити нашу бесіду вже на офісі в SoftServe.
Дякую, зустрінемось на офісі.
Ми змінили локацію і просто зараз знаходимося біля будівлі офісу SoftServe. Всередині на нас вже чекає Роман. Але перш ніж ми продовжимо розмову, давайте дізнаємось, хто ж такі SoftServe. SoftServe – це глобальна ай ті-компанія з українським корінням, що вже майже тридцять років консультує, генерує інновації та розвиває таланти в Україні, Європі, США, Латинській Америці та Азії. У цей процес залучені понад тринадцять тисяч людей, що працюють у двадцяти чотирьох офісах у дванадцяти країнах світу. Проте серце та найбільший девелоперський хаб, майже вісім тисяч працівників, знаходиться саме тут, в Україні. Наші розробницькі центри є майже в кожному місті. Окрім розвитку талантів всередині компанії, ми охоче співпрацюємо з вищими навчальними закладами. Мета SoftServe – допомагати університетам готувати студентів, що будуть готові до викликів сучасності, та бути долученими до розвитку вищої освіти та підняття її на новий якісний рівень. Наша місія – створити екосистему для постійного розвитку талантів від навчання в університеті до кар'єри у компанії. Одним з видів такої співпраці і є розвиток спеціальностей з елементами дуальної освіти. Навчання на таких програмах дозволяє студентам вже з перших днів в університеті долучитися до ай ті-спільноти та отримувати актуальні знання для швидкого старту в професії. А вже з третього курсу студенти мають можливість працевлаштування в SoftServe, а університет буде зараховувати їм бали на основі роботи у компанії. Перша робота і одразу в ай ті. Звучить непогано? Зараз ми розпитаємо Романа, як йому це вдалося. Ходімо. Отже, ми зупинились на тому, що ти потрапив у компанію на свою першу роботу як дотнет-розробник. Проте зараз ти працюєш дата-сайентистом. Розкажи, будь ласка, як відбува... як це сталося, як відбувався перехід з дотнету до Data Science і що взагалі таке Data Science?
Е, та правильно, я спочатку потрапив на позицію .NET інженера, а потім свічився у Data Science.
Це відбулося на тлі мого бажання свічнутися Data Science десь через два тижні після того, як я попав до .NET. Я одразу сказав своєму менеджеру, що хочу свічнутися, і почав готуватися до цього свіча, до співбесід, підбору інформації, що взагалі питають на співбесідах. І десь мій такий шлях до підготовки тривав десь вісім місяців.
Угу. Так, а хто такі взагалі data scientist?
Data Scientist – це людина, яка агрегує знання з трьох таких доменів. Це є математичний, більш програмістський домен і бізнес-домен. Тобто, крім того, що ти маєш добре програмувати, розбиратися в математиці, ти ще маєш розуміти, що хоче клієнт, що йому треба продати, що ми можемо зробити, знайти між тим всім баланс і розробити цю аплікацію.
Чи правильно я розумію, що е, саме Data Science вивчається на твоїй кафедрі системи штучного інтелекту?
Та моя кафедра готує такий базис для data scientist або розробника, який працює у сфері Data Science. Це може бути і MLOps-інженер, дата-інженер, або інші напрямки, які можуть бути пов'язані з Data Science.
Класно, то ти, виходить, працюєш за фахом.
Ну і ж так.
<laughs> Гарно. Е, ти розкажи, як, власне, відбувалося твоє навчання, що ти робив, щоб потрапити е, на позицію data scientist?
Для того, щоб потрапити на позицію Data Scientist, для початку, крім цієї бази, що дав мені, дала мені кафедра, нам потріб-, мені потрібно було підготуватися ще й по сертифікаціях, які готує Microsoft і Google Cloud. Я вважаю, що це дуже круті сертифікації, оскільки вони вимагають сучасним трендам, а у університетському навчанні воно трошки таке більш базове, більш теоретичне, більш загальне.
Отже, вісім місяців ти готувався, потім пройшов співбесіду і потрапив на якийсь проект вже у ролі data scientist а. Чим ти зараз займаєшся?
Я зараз займаюся вже більше ніж півтори роки на внутрішньому продукті компанії. Наш продукт вивчає поведінкові патерни працівників компанії та може допомогти менеджерам краще з ними комунікувати та працювати.
Отже, ти вже більше двох років працюєш у компанії. Розкажи, будь ласка, як навчання з елементами дуальної освіти допомагає тобі поєднати е, те, що ти робиш в університеті, з роботою тут.
Правильно, я навчаюся на спеціальності з елементами дуальної освіти, і саме поєднання відбувається наступним чином. Тобто ти вивчаєш е, такий базис впродовж першого, другого курсу, і впродовж третього, четвертого починається вже не пряма співпраця з компанією. І, на мій погляд, робота в компанії перекриває ці лабораторні навіть краще, ніж вони задумалися просто в університеті, оскільки ти покриваєш е, практичну частину, не стикаєшся з якимось теорією, з якимись нереалістичними от, е, сухими умовами, а реально працюєш на в компанії, на реальних замовників і стикаєшся з реальними проблемами.
Класно. Я знаю, що ти на четвертому курсі, отже, десь зараз, оскільки ми знімаємо в червні, ти, напевно, завершиш написання дипломної роботи. Можливо, можеш поділитися якимись деталями з цього приводу.
Е, та, вже завершується, я вже написав дипломну роботу і зараз буде захист. Е, до речі, дипломну роботу я писав також по продукту, який розробляю в компанії, що також може бути плюсом. Напевно, і є плюсом.
І тоді завершальне питання, які плани на майбутнє?
Далі захистити диплом, е, розвиватися як data scientist і поступати на магістратуру.
Дякую тобі, що поділився своїм досвідом з нашими глядачами. І тепер, наостанок, якщо тобі є що сказати, то можеш повернутися на камеру і побажати чогось майбутнім вступникам і абітурієнтам.
Майбутнім вступникам я би хотів порадити покладатися на сто відсотків на себе, а не на те, що ви отримаєте диплом і гарантовано получите роботу. Не боятися розвиватися, завжди робити свої власні проекти, а не тільки те, що від вас вимагають. І завжди бути готовими йти у цей extra mile, який вас відрізнить на ринку сотні інших конкурентів і забезпечить вам кар'єрний ріст. І головне – це самомотивація.
Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Більше інтерв'ю проєкту «Таски на роботі. Бали в універі» шукай ось тут. Не забудь відвідати наш сайт, де можна дізнатися більше про спеціальності з елементами дуальної освіти. Посилання на нього в описі під відео. Якщо в тебе залишились питання, залишай їх у коментарях, і ми обов'язково дамо відповідь. Бажаємо вдалого вступу до омріяного університету і тримаємо кулачки за кожного і кожну. До зустрічі в статусі студентів. Па-па!